Костусєва продовжують захищати фахівці. Насамперед потерпає найпроблемніша сфера – житлово-комунальне господарство. І відбуваються ці несвоєчасні зміни напередодні зими. Майже повністю змінився керівний склад комунального підприємства «Теплопостачання міста Odessa». Нещодавно за власним бажанням пішов з посади директор установи Борис Завірюха. Його місце зайняв колишній заступник начальника департаменту міського господарства Сергій Агуца. З 28 листопада свої посади також за власним бажанням залишили директор КП із загальних питань Костянтин Журавель та директор з фінансових питань Сергій Кошар. Взагалі ж, функція теплопостачання міста Odessa з часом буде виконувати створена влітку КП «Одеська теплоенергетична компанія». На посаду її керівника призначено Людмилу Белянську. Планується, що таким чином вдасться позбавитися старих боргів, бо компанія починає роботу з нуля. Досить неочікуваним стало призначення на посаду директора житлово-комунального сервісу «Фонтанський» депутата міської ради Світлани Осауленко. Експерти вважають призначення доценту юридичної академії на цю посаду не випадковим і пов'язують чергову кадрову рокіровку із майбутніми виборами до Верховної Ради. Адже президент академії Сергій Ківалов, певно, має плани балотуватись у парламент. Саме за цим мажоритарним округом.